Доброго дня, мене звати Степан Прийдун, я викладач кафедри всесвітньої історії та релігієзнавства Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. І сьогодні я хотів би з вами поділитися своїм досвідом використання інтерактивної панелі Promethean, яку ми використовуємо в організації освітнього процесу на історичному факультеті. Ну, перш за все, що варто сказати, що інтерфейс цього девайса, який базується на операційній системі Android, досить простий, зручний і всім людям, які хоча б колись раз в руках тримали, відповідно смартфон, буде зручно і просто нею користуватися. Меню дуже просте і зручне, воно може викликатися з трьох сторін, тобто, відповідно, де вам зручніше, де ви стоїте, там, відповідно, ви можете його і викликати. Меню складається з ярликів, які нагадують ярлики на смартфонах, і тут є такі винесені основні програми. Ну, звичайно, що почнемо з найважливішого, це, звичайно, що кабінет. В кабінеті ми бачимо основні такі програми, які дозволяють нам відповідно використовувати цю дошку. Перш за все, це хотів би звернути вашу увагу, це Play Market. Тобто ми заходимо в Play Market і можемо за потреби доставляти будь-які програми, які нас цікавлять, які нам актуальні для проведення того чи іншого заняття. Ну, наприклад, повертаємося в кабінет, ми доставили, наприклад, там додаток Gmail, чи PowerPoint, чи Zoom, чи YouTube. Знову ж таки, якщо говорити про інші програми, то також ця інтерактивна панель дозволяє працювати з різними форматами файлів, починаючи від відео і закінчуючи аудіо. Ну, наприклад, якщо говорити про текстові формати, звичайно, що це класичний Word, це PowerPoint і так далі і тому подібне. І також є можливість працювати з PDF-документами, що також дуже зручно під час роботи зі студентами.
Мене звати Ярослав Секо, я з Тернополя. Ми зараз знаходимося в Центрі інноваційної освіти Тернопільського національного педагогічного університету на історичному факультеті. Це аудиторія, в якій ми зараз бачимо оцю інтерактивну панель. Вона якраз створена для підготовки студентів, для їхньої адаптації до сучасних умов навчального процесу. І коли ми про ці умови говоримо, то розуміємо, що сучасна освіта неможлива без технологій, без інновацій, без мультимедійних речей. І <clears throat> панель, яку ми зараз тут бачимо, це один із таких наскрізних елементів для його використання. Зараз ми працюємо дуже часто в умовах дистанційного навчання, і панель це дозволяє робити. Не просто це робити, не просто спілкуватися і проводити якісь обговорення, але й демонструвати На панелі певні речі, а також <clears throat> за допомогою технологій ми можемо, студенти, які знаходяться за межами міста, в себе вдома, вони можуть так само приєднуватися і робити поставлені завдання саме в такому режимі.
Доброго дня, звати мене Богдан Баран, асистент кафедри історії України, археології та спеціальних галузей історичних дисциплін Тернопільського національного педагогічного університету. І хочу з вами поділитися дуже цікавим, на мою думку, досвідом з роботою мультимедійною панелью Promethean.
Коли ми говоримо про навчальну роботу в школі, то один із основних форматів, який використовується, це презентації у PowerPoint. Якраз інтерактивна панель дає чимало цікавих, додає багато цікавих елементів до цієї роботи. Наприклад, насамперед це зовсім інший формат візуалізації, який ми можемо представити учням. По-друге, навіть візуалізація, ми можемо працювати, додаючи якісь фрагменти по ходу розповіді, наприклад, якісь вводити нотатки, типу там 54-й рік, дата смерті Ярослава Мудрого. Також значно кращі можливості для роботи текстової, тому що великі літери дозволяють гарно бачити і так само коментувати можна, використовуючи нотатки, якісь, вказуючи, наприклад, знову ж таки, з допомогою нотаток, вказуючи на ті певні слова, які вважаються вчителю потрібні. От він може їх виділити, підкреслити з допомогою інших видів маркерів. От візьмемо маркер, виділити. Так, маркер беремо і виділяємо якусь думку для привернення уваги. Дуже зручні можливості, коли працюємо із візуальними зображеннями, знову ж таки, краще зображення, якісніше зображення. По-друге, ми можемо говорити про карти і знову ж таки використовувати їх для візуалізації і для роботи. Практично ми можемо, у нас маємо зараз стародавній Київ, і ми можемо показати, знову ж таки, з допомогою нотаток якісь маршрути, якими там ходили Ярослав Мудрий, київські митрополити і так далі. Так само можна використовувати, наприклад, певні схеми. Знову ж таки, можемо з ними працювати. От з допомогою нотатків ми якісь там речі собі підкреслюємо важливі, а потім можемо перейти, брати, робимо скріншот і переходимо в дошку.
І використовуємо вже, це ми бачимо, цей фрагмент у нас з'явився на дошці, і тоді використовуємо ті переваги, які нам дає дошка для певної роботи. Знову ж таки, використовуючи різні <clears throat> за потреби ті елементи роботи, які нам потрібні. Потім можемо так само повернутися назад і додивитися ту презентацію, як нам зручно.
Досить хороша функціональна панель, оскільки завжди може стати з тобою такий конфуз, що ти можеш забути інформацію на електронних носіях, але з допомогою панелі ти можеш прийти і відкрити усю потрібну інформацію з допомогою Google диску, що є досить зручно, і в будь-який момент вся потрібна інформація для роботи зі студентами є в тебе під рукою. Також за допомогою цієї дошки можна презентувати не тільки презентації в PowerPoint, а також переглядати відео, аналізувати їх і також залучати студентів до різної інтерактивної роботи, в тому числі до таких програм, як вікторина, розгадування кросвордів. І таким чином студенти самі можуть назбирувати досвід, який потім будуть використовувати у роботі з школярами у навчальних закладах свого регіону і не тільки. Ось і таким чином ми у тенденції для розвитку нової школи України, так званого НУШ. Також з панелью можна працювати як не тільки носієм інформації, так, а також практично залучати студентів до створення тих чи інших проєктів, які ми можемо починати працювати в аудиторії. І з допомогою того, що програма на основі Android, студенти можуть спокійно продовжити працювати з цим і вдома, і доробляти, і переформатовувати те, що ми робили в аудиторії, а згодом презентувати це вже на наступних семінарських заняттях. Дякую.
Найбільшою перевагою цієї дошки є можливість також те, що до неї можна під'єднуватись не лише через USB, але й через HDMI, тобто паралельно можна під'єднуватись за допомогою ноутбука і, відповідно, демонструвати все те, що відбувається на ноутбуці. От таким чином. Ну, але найбільшою перевагою, звичайно, що це є дуже простий, зручний інтерфейс і можливість дуже швидко, звичайно, що за умови підключення до якісного інтернету, дуже швидко ставити якісь програми. Тобто одна-дві хвилини і програма вже у вас налаштована, розпакована. Тобто все за принципом роботи операційної системи Android. Дякую.
Сучасність змінює формати підходу до навчання, і коли ми говоримо про це, то ми розуміємо, що старі методи роботи, які в нас були, традиційні лекції, семінари, вони мають бути змінені в умовах, наприклад, дистанційного навчання. І сам характер цих змін полягає не в тому, щоб використовувати сучасні інформаційні засоби для того, щоб для зв'язку, але й наповнювати їх новою якістю. І саме таку якість нам дозволяє зробити ось ця мультимедійна платформа, адже дозволяє в еру цифровізації По-іншому зовсім дивитися. Я вже говорив, ось у нас традиційна дошка і ось панель. Це як архаїка і сучасність. Те, що ми сьогодні хочемо бачити, тому що мова йде про те, що ми змінюємо і сам формат історії. Історія виключно як розповідна має стати іншою. Ми говоримо сьогодні про digital-історію, і тому використання таких засобів є надзвичайно важливим і сучасним, і продовження такої комп'ютеризації воно має місце.